Сьогодні майстру спорту України з греко-римської боротьби Валерію Славку 70, з яких 50 він присвятив тренуванню спортсменів.
Ну, я думаю, що перше головне в роботі тренера должна база бути. Буде база, діти прийдуть. Тим більше, що треба ж заінтересувати дітей. Тим більше, ви ж бачите, колектив создався, вже вони ходять, вже все, і не теряються. Якості ми виховуємо. Вони приходять нульові. Нульові. Він просто, є у дитини от маленька, вона в нього желання, все як тренер до нього підійде, все, до нього ж треба підійти до кожного. Понимаєш? Ну, що ж, це ж зараз молодь така до них, дуже ж і не. А потім вже як підходиш, все, він працює, він же ж бачить, що тут якості ми розвиваємо і швидкість, і скорость, і силу особливо, і навіть учимо правильно ходити.
Валерій Славко виховав не одне покоління спортсменів, серед яких і Сергій Переходько.
Боротьба для нас це було це саме основне, це спілкування, бути сильнішим, бути кращим і щоб, як то кажеться, бути завжди в формі. Валерій Васильович як тренер, це для нас як батько. Давайте почнемо. В нього, крім основного, це фізична підготовка, була підготовка колектива. Колектив завжди був дружній. В чому заключається дружба? Ми завжди все разом. Тобто не тільки тренування, наприклад, закончилась тренування. Він бере всіх, веде на своє в час був соководу. Попити сок. Їдемо на змагання, обов'язково йдемо, разом скупляємося там поїсти після змагань, бо не завжди ж в столовій це можна було поїсти. І так же само виход на природу. Він організовує, всі за.
Тренування у секції греко-римської боротьби проходять щодня. Під керівництвом досвідченого Валерія Славка тренуються хлопці від 9 до 20 років. Вже четвертий рік поспіль боротьбою займається і 11-річний Радіон Гребенюк.
Колись я побачив, як хлопці займаються, і мені понравився цей вид спорту. І я захотів вміти так само, як і вони. Валерій Васильович є для мене прикладом. Я хочу на нього рівнятися. Він в міру суворий і дає нам круті мотивації, щоб ми в майбутньому отримали грамоти та медалі.
За розвиток і популяризацію спорту серед молоді Валерій Славко має звання почесного громадянина Решетилівки.